Добрий день, любі дітки! Вітаю вас! Пропоную сьогодні пальчикову гру «Діжка з медом». Приготували наші долоньки. З однієї долоньки зробили умовну діжечку, тобто бочечку. Інші пальчики рівненькі, приготувалися до вправи. Пальчик меду захотів і поліз у діжку. Покрутивсь, дістав швиденько і покуштував смачненько. Хто ще меду хоче з'їсти, той у діжку має лізти. Дуже добре. Тепер помасажуємо пальчики іншої ручки. Зробили умовну діжечку. Пальчик меду захотів і поліз у діжку. Покрутивсь, дістав швиденько і покуштував смачненько. Хто ще меду хоче з'їсти, той у діжку має лізти. Ось так тепер наші долоньки готові для того, щоб малювати, писати і вправно вправлятися з іншими справами. Гарного дня! До нових зустрічей!